Мої вам вітання на цьому ігровому каналі, де ми виставляємо ігрові такі, знаєте, записи. Тобто, як ми зіграли в якусь настолочку, і також розборчики цікавих наборчиків. Переважно це сімдесят другий масштаб, хоча є і двадцять вісім міліметрів, а іноді тридцять два міліметри, а іноді інший масштаб. Але сьогодні про античне життя. І тут у нас, в принципі, переважно грецький такий період, хоча можна деякі фігурки запозичити для інших періодів. І так я вам хочу показати, що е, один літнічок, а це от півнабора, це ось так вони виглядають. І він насправді просто з'єднаний тут ось таким чином. Він виплавлений, і його можна цілком поділити на три, адже вони тут всі тричі повторюються. І я вам далі покажу, зріжу їх з літнічка і покажу, як воно з усіх сторін виглядає. Поки що просто показую літнічок, наскільки він цікавий і унікальний і здоровезний. Ну, насправді в коробочці він отак от складений, і тому воно виглядає якось так. Але його просто пополам поділити не можна, і тому я вам показую його, що він насправді такий довжелезний і цікавезний. І якщо ви взяли собі, наприклад, цілий набірчик, то це десь буде ось так виглядати. Отак от буде виглядати весь набірчик, і його тоді можна буде поділити, по суті, на шість приблизно однакових частинок, щоб зібрати античне життя, адже вони вирішили накліпати повторів. Ну, це той же самий Nexus, він же ж Atlantic, і його ж потім передруковували italery. Ну і давайте дивитися, що ж там виходить з усіх сторін, якщо взяти одну шосту цього наборчика і подивитись на все різноманіття. А розпочнемо ми із фігури е, жертовника. Саме з такого. І, власне, не знаю, правда, з якої сторони, ось такий до нього іде якби священнослужитель, такий собі мольфар, е, який приносив жертву тварину і, відповідно, гадав по її нутрощам, давав відповідь на якісь запитання важливих впливових людей. Звичайно, за донат. Як на мене, непогана фігурка, хоча, звісно, реалізувати, наприклад, той же самий оракул було б куди цікавіше, адже дихати парою і відчувати прильоти куди, так би мовити, так, такого підходу не мають навіть сучасні інфлюенсери Інстаграма і продавці повітря також. Ось така фігурка, і мені здається, також ось ця фігурка, ось такого також трактувальника чи якогось філософа теж пасує до цієї міні-діарамки, і мені здається, тут їх, по суті, вибудовується десь аж дві.
Ми ближче поставимо, щоб фокус не пропадав. І також до цього має, я так розумію, пасувати ось цей охоронець зі щитом. Е, ну, взагалі-то він так схожий на грека, як я не знаю, як якісь фільми яких це шістдесятих, сімдесятих років, ото такі масові, да, які в Італії знімалися. Одесь от такого е, плану у нього костюмчик. Да, фігурки трошки пласкуваті, але якщо маєте бажання, їх можна переробити на римлян, на будь-яку іншу цивілізацію античності, і загалом це непоганий варіант. Але як на греків, то саме цей воїн, ну, не дуже схожий, він більше схожий на якогось італіка із дешевого фільму. Але це лише моя, так би мовити, припущення, а ваше напишіть у коментарі. І давайте йти далі. Деталік тут фігурок не так багато, тому тут ми швидко, я думаю, справимось. І наступне у нас ось такий стульчик, стулець і також якась мадам, яка сидить на стільці. Непогано, особливо, якщо ви збираєте якісь діарамки, мені здається, такого небагато. Взагалі сидячих таких фігур мало можна знайти. Хоча є, наприклад, та ж сама сидяча фігурка із, фарао, із набору фараонів цього ж самого Atlantic, і, здається, також точно були у амазонок. Теж одна сидяча фігурка. Ну, в общем, їх небагацько. І, в принципі, це такі, так би мовити, відтворення побуту. Далі е, варто поглянути, ось таке от ліжечко є. І тут я вже розібрався. Саме на це ліжечко пасує саме ось ця мадам. Так, і тут є інше ліжечко, до якого пасує ось цей мужичок. Так, правда, виплавка у нього спина, на спині наче щось таке непонятне. І також він тримає в руках щось, чи що пити, чи то їсти, не зовсім зрозуміло, якщо знаєте, підкажіть. І також до них ще підходить ось така, як на мене, обслуга, та, яка от кудись щось несе, можливо, налити, додати чи прибрати посуд. Така собі офіціантка чи служниця. Ну, як на мене, непоганий варіант розбавити вашу колекцію, особливо, якщо ви творюєте якесь античне життя, адже по античності не так багато щось мирного життя загалом для діорам випускалося. І якщо поставити тут поруч ще цих, то загалом можна, до речі, охоронця і цього філософа кудись ще туди ставити в діарамку. Можна так, на кілька діарамок зробити, ну або зробити з них, наприклад, поважних римлян, які також захоплювались культурою грецькою і багато в чому були на них схожі. Але римляни полюбляли на ліжках навіть лежачи їсти, ці хоча б сидять.
Тому ось такий от наборчик. Це одна шоста наборчику, таких у нас вийде шість діарам, якщо взяти цілий наборчик. Якщо вам потрібні фігурки, долучайтесь до нашого Viber каналу, там е, можна попросити, якщо треба щось дістати, дістаємо, привозимо, або іноді ділимо вже наявні наборчики там по частинкам, по літничкам. Так що звертайтесь кому треба. Дякую вам за увагу і побачимось у наступних відео.